Для тих, хто хоче обрати наші спеціальності та ще вибороти знижки в оплаті за навчання, у нас розроблена величезна програма інтелектуальних конкурсів, ігор, проєктів, а знижки в оплаті великі. Від 10 до 50% знижки в оплаті. Таким чином ми не декларуємо наші пріоритети, ми дійсно справді цінуємо ваші знання, ваш талант, ваші здібності і надаємо можливість проявити себе в таких інтелектуальних конкурсах для того, щоб вибороти собі знижки в оплаті за навчання. А це означає, що ви демонструєте свої знання і таким чином, повторюю, заробляєте собі знижки. Ми говоримо про те, що наш Київський міжнародний університет без перебільшення флагман вищої освіти в міжнародних відносинах, тому що наші студенти це постійні учасники таких престижних міжнародних інтелектуальних проєктів, як імені Телдерса з фіналом в Гаазі, імені Джесупа з фіналом в Вашингтоні, імені Мартенса, імені Пікте, різноманітні для того, щоб дійсно торувати шлях не лише собі, але і Україні на міжнародний простір. Ми говоримо про те, що сьогодні міжнародні відносини України залежать від того випускника, який володіє не лише своєю професією, своєю спеціальністю, але й іноземними мовами. Тому головний пріоритет Київського міжнародного університету – це мови. Англійська мова робоча. Це означає, що ви будете лекції слухати українською мовою, а семінарські заняття відпрацьовувати англійською мовою для того, щоб через 5,5 років, коли ви закінчите бакалаврат, а потім і магістратуру, ви могли здійснювати свою професійну діяльність ще англійською мовою. До того ж, дві мови обов'язкові для вивчення в Інституті лінгвістики і в Інституті міжнародних відносин. І вибір серед 24 іноземних мов. Ми говоримо про те, що ми абітурієнтам під час літньої вступної кампанії пропонуємо мови, а вже самі абітурієнти обирають ту мову, яку вони хочуть вивчати, тобто по принципу більшості. І на сьогодні абітурієнти дуже правильно роблять висновок, тому що вони слідкують за подіями на міжнародній арені і розуміють, що сьогодні найпривабливіші мови і найперспективніші – це мови Сходу. Тому китайська, арабська, турецька і інші іноземні мови Сходу, не говорячи вже про те, що, звичайно, і німецька, і французька, і іспанська мови, вони завжди обираються нашими абітурієнтами. І тому в дипломах ми пишемо не лише першу спеціальність, припустимо, юрист-міжнародник чи економіст-міжнародник, а через кому референт-перекладач з двох іноземних мов і вказуємо, які конкретно. Ми говоримо про те, що Ми даємо випускникам, крім диплому державного зразка, це європейський додаток, який дозволяє працювати за кордоном в країнах Європи без здачі додаткових кваліфікаційних екзаменів. І ще міжнародний сертифікат Інкорвус ЮНЕСКО, який дозволяє працювати в 46 країнах світу.